Дякуємо, дякуємо, Людмила Вікторівна, і за ваш емоційний виступ, і за вашу допомогу в організації педагогічних читань. Спасибі вам.
Приношу вибачення.
Екологія душі Олександри Савченко. Так назвала свій виступ Тарасенко Галина Сергіївна, професор кафедри екології природничих та математичних наук Вінницької академії безперервної освіти. Галина Сергіївна, запрошую вас до слова.
Чи видно мене, чи чути, скажіть, будь ласка.
Видно ваш екран і дуже добре вас чути.
Спасибі велике. Шановні друзі, шановні колеги, шановна родина, ми сьогодні взяли такий хороший напрям, кордоцентричний, осердечений, крім здобутків педагогічних, освітніх, наукових, ми маємо говорити і в цей вимір так само. І дуже гарно воно докладається, як в пазли, кожна доповідь. Ми такий рельєфний портрет Олександри Яківни вибудовуємо, а мені хочеться з боку її душі, тому що душа, вона пов'язана з серцем, і чистота цієї душі є абсолютно вражаюча. І тому я свій виступ присвячую екології душі Олександри Яківни. Від себе скажу так, що весь час так само, як і мої колеги, як мої друзі, я так само думаю дуже часто про Олександру Яківну. І думки про неї світлі, як прозорість весни. Адже вона завжди залишала по собі лише світло. Світло ідей, пропозицій, турбот і прагнень про когось, не про себе. І якось я натрапила на мудрі філософські міркування Еріха Фрома про те, що людина, яка не може створювати, хоче зруйнувати. І це дійсно так. Я в цьому переконалась по життю. Спрацьовує огидний комплекс Герострата. Зруйнувати те, до чого ти не можеш дострибнути, чи то храм, чи то пам'ятник, чи то чийсь авторитет. А людина, яка може створювати, вміє і прагне це робити щодня. Така людина, як правило, поважає храм чужої душі, відкриває для себе її у всіх гранях і допомагає самосвердитись цій душі у цьому світі. І от саме таким творцем для мене завжди була і до сьогодні є Олександра Яківна Савченко. Як і всі мої друзі і колеги, я так само не можу і не хочу думати про неї в минулому часі. Пам'ять пручається. Я, мабуть, ніколи не навчуся цього, тому що буду весь час заглядати в почту, вона мені дуже часто писала, я буду чекати її дзвінка, тому що вона без всякої гордині дуже часто телефонувала. А тепер минають дні, минають ночі, а я не можу оцей зв'язок відновити, і мені його дуже бракує. А вона, як творець, творила щодня, щогодини, щоднини, І ліпила невпинно і невтомно не себе, спочатку себе, а потім образ майбутньої української школи. І от сьогодні багато говорили про її книжки, про підручникотворення, яка ж це важка ж робота. А це стало її повсякчасною турботою аж до останньої днини. А її прекрасна наукова школа, ми бачимо, як вона розростається, ми бачимо, як вона функціонує, вона створювалася дуже чесно, на рівні найвищої наукової доброчесності і створювалася десятиліттями. Я була причетна до цього, тому що в багатьох випадках кликала мене Олександра Яківна для того, щоб опанувати чи якось по-іншому підтримати здобувача. І от коли ми сьогодні говоримо про портрет Олександри Яківни, власне, не могла вона по-іншому жити, не могло бути, тому що науковий шлях самої Олександри Яківни був стрімким, чесним і вражаюче плідним. Про це сьогодні багато говорили. І що працювала вчителькою, і в початкових класах все по-чесному. Вона ніколи не писала про те, чого не знала. Вона була викладачем педагогічного інституту, вона захистила дві дисертації з невеликим проміжком часу, і кандидатською, і докторською. Отут я підтримую Людмилу Вікторівну, тому що сама познайомилася з Олександрою Яківною саме в той рік, коли вона захищала докторську дисертацію. Для мене це був шок. Не тому, що я побачила молоду, красиву, вражаючи талановиту жінку, якій було лише трохи за 40, і вона вже захищає таке солідне дослідження. А я аспірантка першого року навчання УНДІПу. І я прийшла на захист тоді в інститут Горького і була присутньою. І ви знаєте, це для мене стало таким поштовхом, що я весь час, як знаєте, отут в полі зору тримала як зразок. Ось так треба. І не нижче. Я не знаю, звичайно, я до того ніколи, мабуть, і не дострибну, але я весь час маю маяк, як по життю треба презентувати свої наукові ідеї. Це був блискучий захист. Олександра Яківна виставила на виставковій полиці в залі засідань десятки вже знаних в Україні книжок. Давайте подумаємо, хто сьогодні так захищає докторські. А тут уже вся Україна знала і читала. І тут я підтримую Людмилу Вікторівну, вона тоді вчителькою брала ці книжки, а я аспірантка, дивилася, як каре виставлені книжки по залу, які репрезентували уже її наукові ідеї, зрілі, і уже вони були оцінені освітянами. І це було зрозуміло і аксіоматично. На той час це була аксіома, яка не потребує доведень. Саме так повинен доктор увійти в спільноту наукову. І Олександра Яківна ніколи не крала чужих ідей, не їздила на чужих плечах, не створювала собі штучного авторитету. У неї завжди все було справжнє.
І от такою вона була до останнього подиху, чесною перед собою, людьми, дуже принциповою, незламною і безкінечно відповідальною. І за себе, і за ту справу, яку вона робить. Олександра Савченко іще має дуже гарну таку якість. Вона настільки велика, що вона могла оцінити велич іншого. І вона завжди була і буде своєрідним медіумом між величчю ідей видатних педагогів, зокрема українських педагогів, і нашим карколомним часом. От ми живемо в страшні часи. Оця моральна ентропія, яка знецінює все безцінне. А Олександра Яківна ніколи це просто байдуже не спостерігала. Це ж неможливо спостерігати такій людині, як вона. І вона завжди діяла, вона завжди була людиною дії. І от як активний член Всеукраїнської асоціації Василя Сухомлинського, як фундатор цієї асоціації, Олександра Савченко об'їздила всю Україну для зустрічі з вчителями, викладачами вишів, студентами. І в таких зустрічах гартувалася її чиста і мудра душа. Через полум'яне слово Олександри Яківни крізь призму її морального авторитету освітяни швидко і точно наближувались до розуміння величі духовного спадку Василя Сухомлинського. А щодо Вінниччини, то вона дуже часто до нас приїздила. Вінниччина обожнювала Олександру Яківну і досі пам'ятає, цінує, любить і ніколи не забуде її внесок в розвиток освіти нашого краю. От, зокрема, її чекали завжди тут друзі, радо чекали. Ну, от, наприклад, колегою однодумцем була Валентина Яківна Волошина, яскрава постать відомої дослідниці історії вітчизняної освіти. І добре пам'ятають в УНДІПі, добре пам'ятають колеги по академії. Їх єднала дуже тісна, дуже щира, дуже справжня дружба, взаєморозуміння. Вони навіки були пов'язані життєвими шляхами і торуванням тих шляхів у науці. Завдячуючи саме цьому плідному науковому тандему, у 1997 році у Вінниці відбулись четверті всеукраїнські педагогічні читання імені Василя Сухомлинського. До нас приїздила тоді Олександра Яківна, вона тоді працювала на посаді заступника міністра. Я точно пам'ятаю, як гарно вона виступила на цих читаннях і як вони суголосно говорили разом з Валентиною Яківною. Через декілька років, на жаль, Валентині Яківни не стало, але пам'ять про неї Олександра Савченко, як справжня подруга, зберегла на довгі роки. Олександра Яківна була частим гостем інших вінницьких наукових форумів. Її виступи на всіх наших науково-практичних конференціях завжди збирали повні зали. Численна аудиторія вчителів і студентів. Вона вміла говорити з людьми, вона вміла запалити освітян ідеями істини, добра і краси. Це були не пафосні промови, а так, знаєте, по-справжньому, по ділу, дуже конкретно.
І завжди дуже естетично. От в її словах відлунювала завжди жива етика, і тут я Людмилу Леонідівну підтримую, вона була надзвичайно етичною людиною, а також жива естетика, яка була притаманна, зокрема, і Василю Сухомлинському. Олександра Савченко була хранителькою пам'яті про Василя Сухомлинського і дуже раділа кожному пам'ятнику на його честь. Вона збирала світлини, планувала оформити карту розташування цих пам'ятників по Україні. І ряд світлин погруддя педагога Олександра Яківна зробила і у нас у Вінниці на території педагогічного університету під час перебування на науковій конференції. А також, коли вона до нас приїздила, вона завжди знаходила час для персональних консультацій. Вона відповідала на запитання працівників Інституту післядипломної освіти, зокрема. Вона давала поради, проводила численні зустрічі, і це дуже сьогодні пам'ятають учителі Вінниччини. І ніщо не проходило повз її увагу. Ви знаєте, от наші регіональні всі зусилля, нові книжки, новий регіональний буквар, нова технологія, вона завжди дуже уважно це все вивчала. Все те, що народилось на теренах Вінницької освіти, її цікавило. І треба підкреслити, що увага була абсолютно неформальною, а щирою, доброзичливою і дуже делікатною. Вона ніколи не вдавалась до огульної критики, вона підтримувала вогник творчості в інших, адже сама творила і тому цінувала творців. Хочу сказати наприкінці і насамкінець, знаєте, висловити сердечне зізнання у вдячності від моєї душі до її душі. Олександра Яківна стала для мене абсолютно рідною людиною. Хоча я не належу офіційно до її наукової школи, але вона завжди приймала мене, підтримувала, надихала, захищала, коли це потрібно. І під її материнськими крилами завжди було тепло і безпечно. І справа навіть не у величі її наукового таланту. Так промовляє до людей людська душа справжньої людини, чиста, не заплямована ні гординею, ні заздрістю, ні інтригами. І от ця душа трудівниці, запліднена любов'ю до людей, вона до сих пір зігріває нас. І в пам'ять про це я б хотіла зачитати ось такі слова. Душа, як і серце, як батько і мати, дається з народження тільки одна. Отож в чистоті її треба тримати з поверхні до серця, до самого дна. Це про душу Олександри Яківни. І вона буде завжди з нами, вона буде в ідеях, книгах, підручниках, учнях і завжди буде для нас маяком, маркером, мірилом наукової чесності і плідності наукової, педагогічної, освітньої праці. Я щиро вам вдячна за те, що ми сьогодні зібрались, за те, що ви нас запросили, за те, що ми можемо доторкнутися іще раз до цієї великої постаті Олександри Яківни Савченко. Дякую за увагу.
Дякуємо, Галина Сергіївно. Глобальний світогляд Олександри Савченко. Так назвала свій виступ Олена Ігорівна Локшина.